Привіт, друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з цифрою 5. Ось п'ятірка жартівлива, діток всіх розвеселила. Як на хвостик повернеться, цифру 2 враз обернеться. Порахуй, скільки квіточок полунички розквітло. 1, 2, 3, 4, 5. А скільки гусінів в саду? Порахуй сам. Теж 5. Молодець. Цифра 5 позначає 5 предметів. 1, 2, 3, 4, 5. Давай з тобою пограємо у гру. Знайди, де заховалася цифра 5. Ось вона. Ти молодець. Став серденько, поділись з другом та чекай на нову гру.